Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska». Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Peugeot Boxer DOKA. Це у нас він йде з кузовом відкритого типу, 2,2 дизель на 130 кінських сил 12 року, 136 тисяч пробігу у нас, рідного пробігу, весь в рідній фарбі автомобіль, з рідними вікнами. Передні стеклопідйомники, електродзеркала у нас присутні. Мультируль присутній. Мультимедіа. Коробка на шестиступка. Автомобіль заводиться без проблем. Працює рівно, стабільно, справно, на холодну, ніяких нюансів немає. Куліса не розбита, в хорошому стані. Все є робоче, прикурювач, все присутнє. Це у нас є сімимісний, 7 місць, ззаді 4, спереді 3. Все в хорошому стані, нічого не задерто, не протерто. Розміра кузова будуть в описі. Я вам напишу, у нас дві пари ресор стоять в автомобілі. Колеса у нас розміром 215 70 15. Відкриваються як задні борти, так і бокові борти відкриваються. Рама не ржава, в хорошому стані, не полопана, не потріскана. Ніяких нюансів немає. Відкриваються задні ще вікна бокові. Салон в хорошому стані, не затертий, не протертий. Мотор працює рівно, стабільно, справно. Остання відмітка у нас була в Швейцарії на 118 тисяч у 2019 році. Заміна була масла. Так що все в хорошому стані. Фари всі рідні, є всі лейби. Ніяких нюансів немає. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупкою в кредит. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля. Всім гарного дня, дякую за увагу і вдалих покупок.